Для чого прийшов Дух Святий? Для чого? Ну не для того, щоб бити в дзвони. Для того, щоб, а знаєте, дзвонар, то ще треба навчитися, це непросто. Як мені розповідали, що дзвонарі, знаєте, в Печерській лаврі були, і там вони щось між собою посварились, і той, хто навчив їх дзвонити, тепер перейшли в іншу парафію, а ті в іншій парафії. Вони продали нас. Люди мають про що думати. Для чого прийшов Дух Святий? О, він помічник, він має навчити, він то... Так, добре. А я вас питаюся, а для чого прийшов Дух Святий в світ цей? Займатися тобою, звичайно. Я вам ще раз нагадаю, хто вірить у мене, Йоанна сім тридцять вісім. Як сказано у Святому Писанні, ріки живої води потечуть із серця його. І тридцять дев'ять Ісус сказав це, маючи на увазі Дух Святий. Дух Святий прийшов, щоб ріки живої води потекли з серця мого. І серця твого, і твого, і твого, і твого теж, хто слухає нас. І коли Він прийде, це говорить Ісус Христос, Йоанна шістнадцять вісім. І Він говорить про Духа Святого знову ж. І коли Він прийде, то виявить людям світу правду про гріх, праведність і суд. А дивіться в дев'ятому, що написано. Він доведе людям, що вони грішні, бо не вірять у мене, говорить Христос. В чому грішні? Невірство. Я думаю, це саме яскраве невірство. Він забрав гріхи твої. Це ти з гріхами. Він забрав гріхи. Мені подобається це, поки воно кожен раз діє. Він забрав і прибив там, на Голгофському хресті, який ти так облизуєш. Своїми гріхами, з хворобами і твоїми, і іншими. Там всі хвороби прибиті. І хто увірував, ці хвороби не вертаються до тих людей, вони там залишаються. Там залишаються гріхи, вони не повертаються. Взагалі Бог каже, ти біліший білого, я вибілив твої гріхи. Якщо б ви знали про це, що вам не згадається з гріха, о, я би грішив. Ні, ти б ніколи не грішив, тому що ти б знав би, якою ціною заплачено. Ти би став чистий, ти би очищався Словом. Христос каже, я вас очистив Словом, але якщо ти не знаєш Слова, ти залишаєшся, ти сам не віриш Христу, бо залишаєшся грішним. І ти ніколи не можеш бути праведним і прийняти від Нього праведність, яку Він прийшов, щоб дарувати нам. Ти залишаєшся грішним, брудним, ріки, болота. Вони з тебе течуть. І ти передаєш це дітям своїм. Я хочу, щоб це закарбувалося в кожного з нас, щоб ми швидко могли зорієнтуватися і показати людям. Люди прозрівають, чуєте? Прозрівають, прозрівають, але чомусь назад повертаються. І знов там відбувається що? А відбувається те, що написано. Матвія вісімнадцять шість. Та якщо хтось введе в гріх одного з малих цих, їх далі вводять в гріх, ви грішні. Чому? Бо не вірите. А Дух Святий каже, що ви не вірите. Як я не вірю? Я вірю. Не віриш. Ти не віриш. І не обманюйся. Нема хто б не грішив. Нема. І ми теж були грішними. І Він покликав нас із царства темряви до царства світла, до свого царства. Шукайте царство Боже, і воно Та ви знайдете його, якщо захочете, звичайно. Горе світу цьому від каменів спотикання, бо вони завжди існуватимуть, та горе тому, через кого вони з'являються. І коли ти починаєш це розуміти, думаєш, Господи, ага, вони приводять оцих людей, дітей, оцих бабусь, оцих юнаків, оцих дітей, які стають дітьми, тому що дитиною Божою ти стаєш коли? Коли народжуєшся згори. Але ти залишаєшся в тому дитячому віці коли? Коли не навчаєшся. А якщо тебе навчають дурниці, то ти єдине, що можеш комусь піском сипанути в очі. А мама каже, правильно, ти стоїш за собою. Стій за себе, дай йому по голові. І ти робиш це. Тебе не вчать, як простити. Ти не знаєш, що ти можеш гніватися. І дозволяється Біблія. А, а до якого часу? Та поки не зайде сонце. Щоби корінь гіркий не проріс в тобі. А скільки люди починають гніватися, які ж корнища в них. Ви подивіться, але Дух Святий, як вітер, він може вирвати з коренем це все. Але ти повинен віддатися йому. І якщо хтось введе в гріх одного з малих цих, ким вони стають? А оцим цим камінням. Цим камінням. Вони стають камінням спотикання для тих, хто народилися згори, які не можуть перейти у вік юнацтва. Юнакам вам дано що? Вже протистати дьяволу, виганяти дьявола. А ви, отці, ви повинні нести слово Євангелія, щоб люди народжувалися. Коли останнє народилися люди, коли ти останнє зловив людину, що ти можеш засвідчити? Що десять років назад було, чи п'ять років? Щодень Бог готує діла, щодень для нас. Не полініться піти до людей. Ви ж озуті в Євангелію, а Євангелія не дає можливості стояти на місці. Нехай ці слова, що ти сьогодні чуєш, умиють тебе. Нехай умивають. Це ріка істини Євангелія. Ми нічого не хочемо ні від кого. Ми і релігії не прийшли руйнувати. Ми прийшли проповідувати Євангелію, благовістити її в силі Духа Святого. Євангелія, ми її не встидаємося, тому Євангелія наша, вона має силу. Це Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого.